Інформатика – це впевнений крок до стабільного життя.
Інформатика – це революційне наближення до нової ери.
Інформатика – це наше майбутнє.
Зі слів великого вченого Дейкстра Вібе,
питання, чи вміє комп'ютер думати, має найбільше сенсу, ніж питання, чи вміє підводний човен плавати.
Комп'ютер – це найкращий та найвірніший помічник для школярів та дорослих.
В наш час існує безліч професій, які потребують знань комп'ютера.
Наприклад,
Моя майбутня професія – геодезист. Вона є дуже потрібною та актуальною в наш час. Геодезія тісно пов'язана з математикою, фізикою, інформатикою. Тож я з упевненістю можу сказати, що інформатика – це частина моєї спеціальності.
Можливо, хтось і здивується, але фотограф, як ніхто інший, потребує знань з інформатики. Обробка даних за допомогою спеціальних ефектів дозволяє зробити з фотографії все, що завгодно. Це невід'ємний атрибут моєї праці.
Чому я став архітектором? Та тому, що з самого малку я захоплювався малюванням та інформатикою. Бажання принести користь своїй країні породило мені уявлення, чого я хочу від життя.
Стів Джобс дуже велика людина та комп'ютерний геній. Він є для мене взірцем та натхненником. З його слів я здобув дещо важливе для себе. Ми знаходимося тут, щоб внести свій внесок у цей світ, а інакше навіщо ми тут? Хто зна, чи зміг би він досягти всього цього, не знаючи інформатики.
Проте у світі існує чимало професій, для котрих інформатика не має значення.
Здравствуйте! В своей профессии я не использую информатику, разве что в социальных сетях.
Для моєї професії інформатика не потрібна.
Информатика? Нет, в моей профессии информатика мне не нужна. Мое призвание – делать людей красивыми.
Информатика в моей жизни не важна. Я веду здоровый образ жизни и помогаю людям поддержать физическую форму.
Спасибо, да. І в своїй професії я інформатику не використовую.
Безумовно, кожна професія заслуговує на повагу.
Але ми особисто вибираємо її вивчати.
Тож це вибір лише за вами. Потрібна вам інформатика чи ні?